Всім привіт! Мене звати Юрій, і ви на моєму каналі. І сьогоднішнє відео я хочу зняти на камеру iPhone 15 Pro в якості 4К 60 кадрів. Подивитись взагалі, як буде знімати ця камера. Купив я цей iPhone заради зйомок відео на свій канал. Тому сьогодні вже п'ятниця вечір і непогана така ось погодка, осінній вечір. І хочу зафільмувати свої вихідні, показати вам в цьому відео і показати якісь деякі гарні кадри, які я засніму на iPhone 15 Pro. Тому поїхали. Ну і почав я знімати це відео на задню камеру, і зараз я прямую на виставковий центр. Ну і сьогодні я такий вже трохи заморений під кінець дня, тому що зранку в мене було тренування в тренажерному залі. Я почав займатися з тренером, і сьогодні в мене був день ніг, мої ноги дуже сильно сьогодні прокачалися, і вони дуже, як сказати, в мене вже не болять, а такі приємні відчуття, я думаю, ви знаєте. І ось такий сьогодні у нас прекрасний захід сонця і блакитне таке з трохи оранжевими відтінками неба. Зайду на територію виставкового центру через ресторан Прага. І перед нами ось такий захід сонця. Поки йду прогулюючись, хочу трохи поділитися досвідом використання iPhone 15 Pro. Користуюся ним уже майже 2 тижні. І хочу сказати, девайс дуже класний, нема ніяких серйозних таких нарікань, щоб щось підвисало, глючило. Замінив, перейшов я на цей телефон з 12 Pro, і дуже було замітно, помітно те, як цей iPhone тримається в руці, дуже комфортно. Ці закруглені грані відчуваються відразу, якщо порівняти напряму з iPhone 12 Pro. Камера набагато краще, екран 120 Гц, Dynamic Island, плюс він важить майже так само, як і iPhone 12 Pro, навіть на 2 грами легше. Тому я поки, як сказати, дуже довольний цією покупкою, обновкою. Зараз йду вже територію ресторану Прага, і давайте зараз повернемо камеру. Так, давайте пройдемося ще трохи, така ось стабілізація. І заснімемо озерце. Тут у нас плавають білі лебеді, також є десь і чорні, фонтан і сам ресторан Прага. Ось така ось гарна картина.
Уже зайшов на територію виставкового центру, і зараз нас очікують гарні будівлі і гарний захід сонця. Тут буде на нього дивитися набагато краще, аніж біля дороги. Мені так здається, так. Дуже гарно виглядає. Зараз я вам покажу спочатку. Нехай буде на фоні будівля, корпус номер 7, подивимося. Якщо ви бачите, то iPhone трохи блюрить задній фон. Для мене це, як сказати, трохи було сюрприз. Я не думав, що так буде. Я думав, буде як на GoPro, але, як бачите, є заблюрений трохи фон. І це все я знімаю на передню камеру iPhone, на головну. На фронтальну вирішив не знімати. Так. Так, і тут у нас є ось такий фонтанчик. І давайте отак гарно переведемо камеру. І тут по центру вже готують каток, який буде працювати взимку. І ось такий сьогодні гарний вечір. Зараз прогулююсь уже задньою частиною позаду головного корпусу, йду в ліс. Тут уже не дуже гарне освітлення, цікаво буде подивитися, яку покаже картинку iPhone 15 Pro. І зараз я трохи прогуляюсь лісом, невеличку таку ось ділянку, і вийду там уже на ВДНГ, там є зона, я забув, як вона називається, де тренажери всі різні, всякі скейт-парки і так далі. Тому двигаємо вперед. Так, я не знаю, як воно там зараз покаже, але позаду мене повинен бути гарний захід сонця. Зайшов я до лісу і автоматично включилась підсвітка. Я цього не очікував, що на мене авто стоїть. Ну, давайте спочатку такий ось кадр. Тут дуже темно вже так. На GoPro, якби я знімав би, тут би нічого не було би видно. Давайте зараз знімемо без спалаху. А тепер вже без спалаху, але спалах так мені засвітив очі, що я майже нічого не бачу, йду майже як на осліп. І ось так iPhone знімає ну так доволі дуже вже в темному освітленні. Цікаво подивитися, як я буду виглядати. Спереду ви бачите таке ось світло, там уже є ліхтарі. Коли підійду до них, познімаю там під тим освітленням.
Ось таке у нас освітлення тут. І доволі класно знімає. І давайте переведу фокус на свої Apple Watch. Прогулявся я вже 3,2 кілометра, 41 хвилина. Так, і ось так. І зайшов я на територію Урбан парку, згадав, як воно називається це місце, на ВДНГ, про яке я казав. Тут зліва у нас є БПШ, справа у нас різні тренажери. Зараз я вам покажу. Так, ось так на фоні мене. Йдемо вперед. Ось так виглядає БПШ. Стріт-арт. Турнічки. Там різні качельки. Пройдемося. Там також турнічки. І там десь далеко є ще скейтери різні, там самокатчики. І отак ось тут все виглядає. Люди грають в баскетбол. Красава. І тут у нас такі ось заклади з їжею. Ну, на перший погляд дуже класно знімає. Я подивився декілька відосів, які я тільки що зняв на айфоні. Дуже класно. Побачимо, що вийде після монтажа, але перший погляд дуже-дуже-дуже сподобався. Побачимо, що буде далі. Ось така тут їжа. Ось така романтична сцена. Якась закохана пара, захід сонця і дуже гарна кафешка.
Попадуть до мене влог. Ой, зараз підійшов до оранжереї на ВДНГ. Постараюсь трохи щось зафільмувати тут. Тут небагато світла. Зараз побачимо, що вийде. Всередині оранжереї є кафешка. І тут біля кафешки є ось така гарна територія. Уже холодає, місць не так багато, як було влітку, але все ще є. Нагулявся я по ВДНГ. Тепер іду перекусити, захотілося мені, так як я казав, що я почав займатися в тренажерному залі. Мені потрібно споживати більше калорій, і йду я їсти в Пузату хату. Тому сильно можете там в коментах написати, що я купив iPhone 15 Pro і їм в Пузатій хаті. Ні, просто хочеться перекусити зараз на вечір в Пузатій хаті, тому йду туди. Ну що ж, ось моя вечеря в Пузатій хаті. Тому смачного всім. Настала субота, і сьогодні дуже гарна погода. Вже майже обід, і я приїхав до центру. Неподалік від Золотих воріт тут знаходжусь. І планую пообідати. І йду я в японський привіт. Ну і по дорозі, поки я йду, тут такий ось цікавий мурал побачив. Так, ось це таке як закруглене будівля, це японський привіт, а далі вон видно, як сказати, купола Софійського собору. Ну що ж, знаходжусь в туалеті. Як ви бачите, мій iPhone в кольорі Blue Titanium. Якщо вам цікаво, як цей колір, пишіть в коментарях. І знаходжуся не в простому туалеті, а в туалеті в японського привіту. Тут щось ось так написано. Умивальник, мило. І тут саме цікаве, тут якийсь японський унітаз. Я не знаю, ніколи не користувався такими, тут багато всяких кнопок, фіч. Якщо ви користувались, пишіть в коментарях, як воно класно, зручно, чи якась фігня. Дуже цікава ваша думка, тому напишіть, будь ласка. Трохи їжі в відео з японського привіту. Пообідав в японському привіті, все було дуже смачно, сподобалось. Вийшов, як сказати, нагодований. Але заклад цей не із дешевих, тому якщо ви підете туди з дівчиною, а дівчина буде дуже багато їсти, там, наприклад, декілька сетів ролів або ще щось, то чек вийде великий. Тому Ось дівчина, потрібно бути обережним. А так в цілому все ок, дуже сподобалося. Заїхав я в свій любимий заклад, раніше називався Орангутанг, тепер Fruit and Vegetables, і замовив з собою їжу. Ось так виглядає з надвору цей заклад. І така ось стара будівля. Так як сьогодні гарна погодка, то вирішив ще й покататися на своєму велосипеді, а то я думаю, що вже попереду холодна осінь і вже не буде такого тепла, щоб можна було спокійно виїхати і комфортно покататися на своєму велосипеді. Тому зараз трохи поганяю на своєму велосипеді по ВДНГ і Голосіївському лісу. Зупинився в лісі, трохи піднявся вітер уже, ліс шумить. Так, мій велосипед. Хто ще не знає, це Cannondale Trail SL3. І ось такий ліс. Так, під'їхав на великі до гарного виду. Зараз вам покажу, як воно виглядає. А зараз під'їхав на велосипеді до прикольного місця, я його показував у своїх минулих відосах. Зараз вам покажу. Тут у нас пляж. Хтось кричить. Мій велосипед. І засніму ось такий ось цікавий кадр. Повітряний змій. А тут буде трохи більший змій у хлопця. Не знаю, що він хоче зробити, але ось так он. Чи хоче полетіти кудись, чи тренується. Так, на велике я покатався. Зараз буде вже фіналочка, хочу познімати качечок, як вони плавають по водичці. Так, тут у нас є невеличке озерце. Підемо вперед. І ось у нас качечки.
Отже, фіналізуємо. Ось такі ось я назнімав кадри на свій iPhone 15 Pro на стандартну камеру передню. В 1X знімав формат, ви бачите, напевно, на YouTube 4К 60 Гц. І знімав в різних станах, як ви бачили, там і з поганим освітленням, і трохи ходив, і зараз іду і знімаю себе. В цілому, по першому враженню, мені дуже сподобалась картинка, яку я подивився на своєму айфоні. Залишилось все це змонтувати і викласти на YouTube. Побачимо, як воно вийде. Тому, якщо це відео вам сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося на канал і також коментуємо, задаємо питання тут внизу в коментах. Тому дякую за увагу і до нових зустрічей.